Про все, про житейське, бо так в житті всяко є.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, а чи можна виносити сміття ввечері?
Ромчку, як думаєте?
Я думаю, що можна, я виношу особисто як треба. А на що то воно вдома зберігати на ніч?
Ну, якщо ви плюшкіні, таке колись в школі нашили, а таке, що все збирає лахмоття, сміття. Якщо ви вважаєте, що ваш дім місце для сміття і сміттярки, то ви сміттярі. А якщо ви господарі, то ви виносите сміття ввечері, щоб воно не смерділо цілу ніч в хаті. Не будьте сміттярами. То питання мене вже питали. І далі пишу, то де й те саме, о де й те саме. За тиждень двадцять разів написали. Я кажу, що можна, бо Роман підтверджує, він виносить сміття, файно виглядає, файний завиванець. О, тому виносьте сміття, о, і не робіть з хати смітника. О, є на то баки сміттєві, і туди виносите сміття. Або так, ну, що ж тримати, правда?
Правильно, правильно, правильно.
Ну, видно зразу, що чистоплотна людина. А сміттярі будуть тримали сміття в хаті і ще щурів заведіть. Ну, видумки якісь.
Дуже дякую.
Прошу.